Сьогодні у нас приємні сюрпризи для нашої морської піхоти. Ми займалися постачанням, але ніколи це не показували. Сьогодні вже можна. Це йде на дуже славетний п'ятсот третій батальйон морської піхоти. І ця техніка для підвозу боєприпасів, евакуації. Ми їх закупили достатньо багато і будемо передавати. Так само, як наші пересувні авторемонтні майстерні. А ще я хотів би при вас подякувати пан Олександр, надійний член нашої команди, депутат Київради. Він організував виробництво оцих маскуючих сіток. І ще раз наголошую, це йде морській піхоті і дуже-дуже наші морпехи їх потребують.
Ми створили громадську організацію з назвою «Ми різні, Україна єдина». Це не тільки назва, це принцип. І незважаючи на свої подобання, щодня з дев'ятої ранку до двадцять першої волонтери працюють на перемогу і в'яжуть сітки, і роблять їх по п'ятдесят квадратних метрів.
Давайте подякуємо наших волонтерів, нашу команду і в Києві, і в волонтерських хабах по всій країні. Такі ентузіасти, як Сашко, роблять таку необхідну справу разом з нашою командою. Але ми на цьому не зупиняємося. Є дуже дефіцитні позиції щодо шин. Валера Прозапас, тебе зараз знає вся країна. Це для тебе, для тридцять шостої бригади морської піхоти. Приймай. А це в нас дефіцитні кразівські шини. Вони йдуть на південь, і наші друзі також отримують приємні смаколики і сюрпризи найближчим часом. Три вантажівки йдуть в окрему бригаду. Це знову на південь. Бригада, яка відноситься до військово-морських сил. Це окрема ракетна артилерійська бригада військово-морських сил. Саме з цією бригадою пов'язані успішні пуски ракет по морським цілям в Чорному і Азовському морях разом і в координації з дронами морськими вони відвоюють українське Чорне море від орків. Успішно це роблять, а ми їх підтримуємо і бажаємо успіхів, і наближаємо перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!